Боже, яка краса. Аліса любить малювати. Слухай, якщо так любиш прям малювати і любиш щось працювати в ноутбуку, там, я тебе записав, знаєш на що? На IT-навчання.
Круто, що це?
<laughs> Зараз розкажу. Друзі, IT-навчання, компанія «Грант» для підлітків. Просто ідеально. Якщо ваші діти люблять комп'ютери, то чому б не дати їм класний зараз старт для майбутньої, можливо, професії. Тобто з компанією «Грант» вони зможуть навчитися робити додатки, робити мобільні... Ти хочеш робити мобільні ігри?
Да, цікаво.
А додатки? Да? А 3D-малювання, як тобі така ідея?
Ну, ось це реально круто.
Зробити губи в 3D. Так от, друзі, для батьків все дуже зручно, тому що у вас у смартфоні є електронний щоденник, ви знаєте, як ваша дитина навчалася, все це також відбувається, дітям нічого не треба качати, дуже зручна платформа. Вони прийшли, 2 години позаймалися, зробили кілька проєктів, а потім в майбутньому, коли вони стануть крутими айтішниками, ви будете сидіти в них на шиї, і вони будуть купувати вам автомобілі і дорогі будинки. У мене такий план, принаймні. Все, послання даю. Всі хочеш, давайте, хай наші діти в корисному руслі використовують своє бажання дружити з гаджетами.